Дозріває моя ягодка, полуничка, це Азія. Отакий вареничок гарний. Завжди у Азії кінчик достигає останнім, тому треба дати можливість ягодки дозріти. Головне, щоб не напали вовремя зірвати, щоб до, <laughs> до мурашок, бо мурашки дуже люблять цей сорт. І паралельно я ставлю на кожен кущик, якщо він, ну, такий гарно розвинений, по два саджанці. Більше не даю клубнички, вуса лишні одриваю, тому що, щоб були в неї сили на те, щоб вирости ще урожай. Які кущики маленькі, то я взагалі одриваю уса. Ось такі ось кущики, він такий маленький, я йому не даю плодонос, вірніше давати уси. Ось так, ставлю стаканчики, пришпилюю шпилечками, щоб саджанець не, не вилазив від стаканчика. Ну, ось покажу вам. Ось отакий от. Так раз. І все.